Всім привіт! Мене звати Костенко Олексій, я працюю в компанії BeerFreak, але дехто може мене знати з TikTok-сторінки «П'ю перший», де я дегустую та розповідаю про пиво. Саме пропозиції моїх підписників підштовхнули мене до розвитку свого контенту на YouTube. Тут відео будуть викладатись не досить часто, тож можете підписуватись та тиснути на дзвіночок. Для першого відео я вирішив обрати дуже екстремальні та дещо божевільні сорти від броварні Pastry Mastery. Вони варять пиво невеличкими, лімітованими партіями, та його знайти досить проблематично. Тому любителям дивних та незвичних смаків я рекомендую відвідати сайт beerfreak.org. Ми завжди намагаємось тримати в доступі щось цікаве та смачне. Але спочатку пара слів про Pastry Mastery. Це сайт-проект пивоварні Medbrewlands, яка знаходиться в Сахновщині в Харківській області. Співвласника броварні Олега можна віднести до першопрохідців в українському крафтовому пивоварінні. За його плечима більше 10 років досвіду та, мабуть, що більше ніж півтисячі різних сортів. Крім Pastry Mastery, у Medbrewlands ще є сайт-проекти. Це Формула, де вони варять Wild Ale та фламандські червоні елі, та Фласкер, який починав свою історію як харківський заклад, але, на жаль, зараз він не працює та перейшов в формат інтернет-магазину. Історія Pastry Mastery починалась з солодких кондитерських стаутів та фруктових саурів, а зараз асортимент броварні дивує досить сміливими та незвичними поєднаннями в пиві. Саме це пиво я вирішив зібрати в цьому відео, тож давайте переходити до нього. Алілуя. Це ваза для злива, куди я буду все недопите зливати. Моя головна задача на сьогодні — це не тільки розказати про дивне пиво, а й вижити, бо у мене тут сет з 15 різних позицій. До речі, все пиво робилось, мабуть, на одній або схожих базах. За основу бралось гозе, це традиційне німецьке кисло-солоне пиво. І виключенням з усього сету є тільки сепія, яка робилась на основі IPA. Все пиво я вирішив поділити на три секції. Тут у мене найбільша секція — це азійські супи. Далі в мене секція європейських страв і є 4 пива з найекстремальнішої категорії. Тут у мене пиво з додаванням шпротів, з додаванням чорнил каракатиць, равликів та пиво, яке імітує смак сюрстрьомінгу. Оцінок я давати не буду, бо це все ж таки експерименти, і тут, мабуть, є дві сторони медалі. Це сподобалось або не сподобалось, цікаво або не цікаво та смачно або не смачно. Я навіть не певен, що таке пиво розраховано на повторну покупку, бо, як на мене, це все ж таки експериментальні сорти, які створені для того, щоб людина отримала якісь нові емоції та враження. Але хто зна, можливо, я проп'ю все це пиво і зміню свою думку. А починати будемо з квасу, причому це незвичайний квас, бо він буде більш міцний. Зазвичай кваси роблять міцністю до 1% алкоголю, тут 4,5%. І окрім житнього солоду, в складі цього пива ще будуть томати. Пахне, в принципі, непогано. Дійсно такий в нього більш хлібний аромат, але трошечки відчувається томатний розсільчик. Тож цікаво, що воно на смак буде.
Ну, я зазвичай п'ю пиво, тож мені якось порівнювати його з квасом важко, бо пив я квасів небагато, але я б не сказав, що він якийсь міцний. Легенький, приємний, дуже схожий на якийсь гозе. Він кислуватий і має трошечки відтінків розсолу і чорного хлібу. В принципі, непогано, я не знаю, як його оцінювати. Ну, цікаво, смачно, чи купив би ще раз? Ну, в спеку можливо. Що ж, переходимо до секції азійських супів і починаємо з том'яму, найпопулярнішого тайського супу. Я на всіх пляшках буду читати склад, бо він дійсно буде цікавий та різнобарвний. Починаємо з том'яму. Тут у нас у складі вода, солод, хміль, в принципі, все стандартно, томат, сіль. І далі йде цікавіше. У нас є калган, цимбопогон, кафрський лайм, перець, чесник, лайм, кінза, гриби гливи, цибуля, рибний соус та кокос. До речі, стосовно супів, то я взагалі невеликий фанат, а особливо азійських супів, я мало що куштував, тож я не буду порівнювати саме пиво з цією стравою, а просто буду казати, яким пиво є на смак. Та, коротше, прикольно, смачно. О, я зацінив. Пиво має досить цікавий аромат, він мені на перших порах нагадав булдак, який я купував в Ашані, а от смак видався набагато цікавішим. Тут дуже багато відчувається на першому плані креветок, прям дуже класний смак, він трошечки пікантний, і при цьому тут відчуваються інші інгредієнти. Він трошечки такий лаймовий та цитрусовий, і трохи відчуваються гливи. Мені цей експеримент сподобався, і таке пиво можна брати на другий раз.
Тавтологія, тавтологія, подбираю, подбираю,
Офігеть. Це класно.
Дуже смачно.
Це допивати. Він коштує найдорожче з усіх, але він своїх грошей коштує. А наступний у нас на черзі суп фобо. Тут на етикетці також намальований супчик, тут локшина, яловичина, петрушка та цибуля. Тож давайте читати склад цього пива. Тут у нас рисова локшина, яловичина сушена, цибуля, морква, помідори, коріння селери, петрушка, гриби шиїтаки, базилік та спеції. На фоні попереднього аромату цього пива більш такий бідний, і він мені нагадує такі трошечки відтінки розсолу, тут є оцту в ароматі, і ті, хто варили пельмені, можуть мене зрозуміти, що він пахне саме цією водою після варених пельменів. Смак у пива теж досить цікавий, він більш оцтовий, трошечки різкуватий та овочевий. Як на мене, воно не дуже цікаве. Ну, я б не сказав, що воно супер смачне, просто такий освіжаючий розсольний смак. Ну, в принципі, на раз як експеримент годиться. Брати його ще раз, я думаю, ні.
Ладно, злів. Наступний Фо Сайгон. Це буде більш пряна та гостра версія Фобо. Тут у складі пива буде рисове борошно, яловичий бульйон, цибуля, морква, селера, лемонграс, рибний соус, соус хойсін, тайський базилік, чилі та спеції. Кайф, а це вже пахне як от креветочний якийсь суп. Прям дуже так класно. Аромат у нього дуже виразний, насичений. Він мені от знову нагадує азіатські якісь мівіни, всі ці спеціями, але дуже класно, дуже насичено та приємно. Вау, ну смак цього пива прям дійсно фантастичний. Мені воно однозначно подобається. Він такий трошечки пряний, прямо от в міру гостренький. І більше тут відчувається вустерський соус. Такий, ну, приємний, відчуваються спеції, чимось знову ж таки нагадує якусь от азіатську страву, якийсь от супчик, бо я прям не експерт в цих супах. Але це пиво, яке вразило приємне, воно сподобалось і, ну, таке пиво ще раз можна купити. Якщо Фо Бо мені не зайшов, то Фо Сайгон мені прям дуже зайшов, це прям рекомендація, і якщо його побачу ще раз, то обов'язково куплю. Наступний у нас Том Ка, це тайський суп на кокосовому молоці з куркою. Хоча досить дивно, що на етикетці немає курки, тут зображені гливи. Ну грибочки, блядь, ну я ж не дебіл. До речі, забув прочитати склад цього пива. Тут у нас рисова локшина, курячий бульйон, кокосове молоко, галангал, лемонграс, кафір лайм, який я в першому дублі прочитав як кефір і лайм. Кефір, що вже так трошки небезпечно в поєднанні з пивом. Цибуля, кінза, чилі, лимон та спеції. У мене ще в бокалі тут плавають якісь такі здоровенні нормальні часточки. Я не знаю, що це. Може це кокосове молоко, може часточки якогось борошна, але ну, я думаю, це нормально, бо ми беремо похибку на те, що це в нас український трушний крафт, тому ми на це не звертаємо уваги. Аромат у пива досить таки різкуватий, насичений і більше цитрусовий. От мені більше тут відчувається саме лемонграс. Смак такий трохи дивний, але в цілому, ну я не знаю, він дивнуватий, нейтральний, кислуватий. І більше тут все ж таки, як і в ароматі, домінують ось такі от лаймові, цитрусові відтінки. Знову ж таки, я згадаю про лемонграс. Не знаю, як на мене, це не дуже цікаво. Це прям трошки нуднувате пиво. Чи порадив би я його комусь? Та думаю, ні. Мені воно не дуже сподобалось, тому переходимо до наступного. Наступне пиво у нас буде вже з корейської кухні. Називається воно Doenjang Jjigae. Я не знаю, зараз спробую гугла, я думаю, в нього вийде краще.
Doenjang Jjigae.
І в складі цього пива вже буде більш такі цікаві додатки. Тут у нас буде ферментована паста соєвих бобів, ферментований гострий перець, овочі, вже так загально, бо бачите, це, мабуть, не перший сорт броварні, тому овочі вже йдуть одним пунктом. Курячий бульйон та сир тофу. Ну, блін, пахне вже так дивно. Клас, аж бульйончику захотілося. Смак цього пива досить цікавий та складний. Він в міру пряний, я би не сказав, що він гострий, а от саме пряний. Він трошечки солодкуватий, на відміну від інших сортів. І в цілому, от знаєте, мені тут більше відчуваються вже боби, хоча, якби я їх не читав в складі, можливо, я би і не відчув. І тут відчувається курячий бульйон, що воно таке, знаєте, трошечки і соя, і трошечки тофу відчувається. Ну, в цілому він приємний, але, знаєте, він в мене досить неоднозначний. Так, він цікавий, так, він смачний, але чи взяв би я його на другий раз? Мабуть, що ні. Він прикольний, але от знаєте, це дійсно пиво на раз. Наступне у нас кімчі – це корейська страва з додаванням ферментованої пекінської капусти. У складі цього пива у нас є рисовий оцет, часник, морква, чекайте, а оцет буває рисовий, паприка, томат, чилі, імбир, лимонний сік, комбу, мабуть, забули дописати ча, та дайкон. Таке більш густеньке вже. Знову в ароматі ця вся історія з мівінами, спеціями, супчиками. Непогана, але вже відчувається, що воно буде більш гострим. О, ну це, мабуть, саме зле, саме гостре пиво. Ну, коротше, якщо ви любите гостре, це пиво буде номер один. Воно дуже гостре і насправді, я не знаю. Ну, дійсно, якщо подобається гостре, це пиво варто пити. Якщо не подобається, ну, мабуть, що ні, бо воно не в балансі і ця гострота, вона забиває все. На задньому фоні трошки відчуваються томати, трошки є відтінки якихось соусів, але це дуже мінімально. Тут прям гостро, гостро, ще раз гостро. Прям норм гостро, треба допивати. Я передумав, треба зливати. Ну і завершу нашу велику азіатську секцію, якої вже тут немає. Остання пляшка, і це буде пляшка з індійської кухні, яка імітує смак страви тамаринді. У складі цього пива у нас буде вода, солод, хміль, сіль, сочевиця, тамаринд, цибуля, часник, кріп, кинза, м'ята, чилі, кумін, гірчиця, суміш, гарам масала. Останнє взагалі не знаю, що це таке, але, мабуть, це буде тут щось найприкольніше.
Оп, я собі вже потрошку наливаю. Аромат у пива насичений, виразний, і він прямо чітко відчувається тут тільки спеція карі. Мені от він нагадує мій відпочинок на All-Inclusive в Туреччині, де просто це карі було в кожній страві. Це просто жах. Це пиво однобоке, як і в смаку, так і в ароматі тут відчувається всього один єдиний компонент, і це карі. Мені це не дуже подобається, бо коли був в Туреччині на All-Inclusive, то це карі воно просто скрізь додавалося і, блін, мене аж нудить від нього. Але якщо ви прям великий фанат спеції карі, то це пиво прям ідеальне і воно створене для вас. Що ж, азійська секція вже була закрита, тож переходимо до більш такої вже скромної європейської секції. І будемо починати з пива, яке називається хінкалі. Воно імітує смак грузинської страви хінкалі. І у складі цього пива хінкалі чомусь немає. Але тут є борошно пшеничне, яловичина, свинина, цибуля, петрушка, кінза, гірчиця, часник та спеції. Я не розумію, на що писати в кінці спеції, якщо я половину з того, що прочитав, це вже і було спеції. Ну що ж, генецвалі, відкриваємо цю пляшку! Да? Пиво кольору пива, нарешті, ми дочекались. У мене, до речі, в цьому бокалі знову щось плаває, але це вже більше схоже на якусь петрушечку. В цілому для хінкалі це норм. І, до речі, аромат цього пива дійсно нагадує сік з хінкалі. Він такий от більше з відтінками спецій, тут є от петрушка, кінза. Непогано, будемо пити. А петрушку на закуску. Ну, знаєте, від смаку я вже не так в захваті, як від аромату. Бо він, мабуть, більше нагадує вже, <laughs> я не знаю, мабуть, що саме тісто з хінкалів. І, ну, я не знаю взагалі, як можна було б зімітувати смак хінкалів, але, мабуть, це вийшло не дуже вдало. Так, воно прикольне, але аромат набагато цікавіше, бо він хоч має якісь спеції. А у смаку вже такі от відтінки борошна, може трошки є от м'язка цього. Але, знаєте, ну, типу, і борошно є, і м'ясо є, і спеції є, але от воно все не те. По типу, не вау, не вразило. Ну, як експеримент прикольно, тож йдемо далі. Далі переходимо до наших сусідів, і це буде сарбушка, національний молдавський холодний суп на сироватці з додаванням зелені, огірків та мамалиги. Єдине, що відрізняє це пиво від справжньої сарбушки, то це відсутність огірків. Так, тут все є, і навіть є трошки спецій та моркви. Пахне окрошкою, це прям прикольно і освіжаюче, дійсно прям по-літньому прикольне пиво.
Блін, ну смак у пива прямо огидний. Я не знаю, що тут не так. Але от це експеримент, який не сподобався, не раджу, не вразив і нічого. На аромат він ще прикольний, а смак у нього якийсь досить такий хлібний. Я не знаю, мучний, я б сказав, у нього смак. І прям ніякий. Треба ще випити. Та, він якийсь от мучний, трохи картопляний. Коротше, ну, це пиво ми точно пропускаємо, і воно йде у нас на злив. Наступний у нас литовський національний холодний суп Салти барша, який також робиться на основі сироватки, але тут же додають огірки та буряк. В принципі, склад цього пива буде досить банальним для тих, хто їсть шалти баршай. Тут у нас буряк, огірок, кріп, цибуля, лимон, молочна сироватка та, звісно ж, спеції, куди без них. Бо щось кріп у нас це не спеція.
Все пиво, что на разлив?
Вже по кольору видно, що буряку сюди додали багато і, в принципі, він домінує в ароматі. Смак схожий на попередню сарбушку, але так само тут більше відчуваються нотки буряка, і, знаєте, вони трошки згладжують цей смак. І я б сказав, що це пиво краще, ніж сарбушка, але так само трошечки нуднувате і однобоке. Ну що ж, ми переходимо до останньої найекстремальнішої секції. Якщо ви вже додивились до цього моменту, то ставте лайк та підписуйтесь. Починаємо з пива, яке називається Sprat in Tomato, і це в нас буде пиво, очевидно, з шпротами. Давайте читати склад. Тут у нас вода, солод, хміль, спеції, томат, сіль, тунець та анчоуси. Ну, коротше, анчоуси поклали, тунець поклали, а шпроти забули. Давайте пити. Я тут казав, що це буде саме така трешова і найцікавіша секція, але виходить, що я відкриваю пиво, яке просто томатне пиво. Це гарний томатний гозе. Він буде трішечки копчений, прям супер мінімально. Тут відчувається якась така, от, знаєте, рибна нотка. Але в цілому це гарний томатний саур. Смачне, так смачне. Вразило, ні не вразило. Цікаве, ну, тут же вирішувати кожному самому. Але, ну, пиво непогане, але, ну, точно не вразило. Прям 100%, тому в мене великі надії саме на ці три останні пляшки. На равликів, чорнила каракатиці і на сюрстрьомінг. Ну що, далі комбінація, яку я в пиві особисто ніколи навіть не очікував і не уявляв. Це в нас буде пиво з додаванням равликів. Тож, читаємо одразу склад. Що тут за равлики у нас? Так, часник, петрушка, чабер, мука з волоських горіхів і м'ясо равликів Helix Aspersa Müller, відварене в курячому бульйоні. Ну, бачите, равлики тут є, але до цього з ними ще трошки попрацювали, їх поварили разом з куркою. Етикетка, до речі, прикольна, але не дуже апетитна, тож будемо пробувати. Тут прям паті якесь. І зверху щось плаває, і знизу там щось плаває.
Фух. Ну так, різкуватий в нього аромат. Але всі ці аромати успішно вийшли, і зараз він якийсь більш нейтральний став. Мені щось дало як ацетон в аромат. Тупо якийсь от ацетон. А зараз, ну нічого нема. Просто якийсь тупо нейтральний аромат. Може, якийсь бідний холодний курячий бульйон. Це прям супер максимум, який можна витягти з цього аромату. В мене було дуже багато сподівань саме на останню секцію. Я думав, що я тут отримую купу нових емоцій, і знаєте, я вже п'ю друге пиво, і воно мене так само засмучує. Тут немає ніяких равликів. Я зізнаюсь чесно, що равликів я не куштував, але це пиво досить таке нуднувате, і тут відчувається трошечки курячого бульйона. Ну, в принципі, на цьому все. Тобто воно не смачне, не цікаве та ніякого вау-ефекту не викликає. Тож йдемо далі. Ну що ж, нарешті ми добрались до єдиного пива, яке робилось не на базі гози, і це буде Sepia IPA, пиво з додаванням чорнил каракатиці. Давайте читати, що у нас тут всередині. Вода, солод, хміль. Вміст чорнильних сумок головоногих м'якунів. Ну, власне, це і все. Не густо, звісно, але як є. Яка гашить. Бачите, це не дуже класно. Пиво гашить. О, прикольно, колір такий нетиповий. З приємного пиво має прикольний колір. І знаєте, я от дивлюсь, тут прям такі от мікрочасточки чогось плавають. Може, це і є ці чорнила, не знаю. Але будемо питати. Перше, що варто відмітити, це колір. Він дійсно такий, знаєте, чорнильно-каракатичний, якийсь він дивний, чорнуватий, коричневатий. Тут от якісь такі маленькі дрібні фракції чогось плавають. Стосовно аромату і смаку, ну, знаєте, знову ж таки не вразило. Заявлено, що це буде IPA. Зовсім не відчувається тут хміля ніякого. І стосовно загалом смаку, ну, я знову ж таки, я не їв не каракатиць, не хавав там окремо, може, чорнила. Але ну якесь досить нейтральне, трохи дивне пиво. Не вражає, і не смачно, і не дуже цікаво. Як на мене, цей момент з чорнилом каракатиці – це чисто понти, як, наприклад, чорні бургери або чорне тісто для піци. Типу, зробили такий прикольний колір, ну і на цьому, власне, все. Але, до речі, забули ще й покласти IPA, тому ну, від цього пива я прям дуже не в захваті. Ну що ж, нарешті у нас остання фінальна пляшка.
Я, по-перше, дуже радий, що я вижив, що я ще можу розрізняти смаки пива, і в нас буде пиво зі смаком сюрстрьомінгу. Це така національна шведська страва, яка робиться на основі ферментованого оселедця. Тож почнемо дивитись склад. Так. В нас тут ферментований оселедець, ферментовані креветки та томат. В принципі, небагато, але нам що? Нам головне отримати круті емоції. Тож давайте відкривати та дивитись, що там буде. Ну, якщо так пахне сюрстрьомінг, то я ще той швед, я вам так скажу. Давайте оцінювати його в повній мірі тепер. Ну, як бачите, я його прям нормально нюхаю. Не обригуюсь, нічого такого не роблю. Тобто, тут таке філософське запитання. Це називається попали в стиль чи якби пожаліли людей, я не знаю. Але аромат у нього звичайний, непоганий томатний саур, трошечки рибний, причому така от приємна рибна у нього нотка є. Далі будемо дегустувати. Ну, смачно. Знаєте, на цьому моменті, мабуть, Pastry Mastery мені обламав весь контент і весь кайф в цілому. Я думав, що це пиво прям, ну, дуже мене вразить. І, ну, з поганої точки зору, що для сюрстрьомінга це як гарна точка зору. Але в цілому, як аромат, так і смак у пива досить схожі. Звичайне томатне гозе, але з приємними рибними відтінками, воно трошечки таке солонувате, але якогось такого вау-ефекту немає, не знаю. В мене це пиво асоціювалося з якимось хайпом, чимось дивним, прям скаженим, неймовірним. А по факту я отримав томатку. І знаєте, просто в заключення хочеться сказати, що це от останні 4 пива, вони були досить провальними. Ну що, і в кінці моя фінальна та заключна думка стосовно всього цього пива. Я, чесно, мав дуже великі сподівання на останню секцію, на якесь прям дуже дивне пиво з дуже дивними поєднаннями, але це, знаєте, більш така була стримана версія кожного цього сорту. Ну, вау-ефекту не було, і я трошечки засмучений. Але от що мене дійсно порадувало, то це пиво з секції азійських супів. Дуже класно, багато пива прям цікаві, багато пива хочеться випити знову. Я не знаю, треба йти дивитися, шукати, чи є вони в доступі, але це дійсно прям круте, цікаве та класне пиво. А європейські супи така досить посередня тема, і так само, як і секція з дуже дивними штуками. Стримані речі, тобто я б сказав, що азіатські супи прям виходять дуже круті, дуже класні, і половину з них я б порадив точно випити.
А от що стосується іншого, то це дійсно експерименти, пиво на раз, отримати якісь емоції, але що я можу сказати, що я ці емоції, мабуть, недоотримав. Хотілося більше якогось різкого, більш екстремального смаку, ну, але в цілому щось таке може і отримав. Коротше, що я можу сказати? Якщо вам подобається екстрим, щось цікаве, щось смачне, ніколи себе не відмовляйте від цього і куштуйте щось нове, пробуйте, дегустуйте та не зупиняйтеся. Але просто не купуйте цю половину, краще дивіться на цю. Ну і в кінці хочеться додати, що сет був дійсно великий, я його пив не сам, мені трошечки допомагали, але в цілому все пиво все одно випити нереально було, тому я трошечки пива зливав. І зараз я покажу, скільки пива я злив і не допив. Оп, як неочікувано. От ви тільки уявіть, що з цієї великої частини тільки маленька частина дійшла до мене, і бачите, як багато пива в нас є тут. І якщо це відео назбирає 10 тисяч переглядів, я викладу окреме коротеньке відео, де я буду пити з цієї вази.